Всіх вітаю! Яму на вулиці Фастівській відремонтовано. Всім дякую за оперативність.
Нагадаю вам, що вчора ще було так.
Це відео спеціально для тих, хто думає, що я просто знімаю відео без жодних звернень. То дивіться його, будь ласка, до кінця, під кінець буде важлива інформація.
Ще таке питання з приводу, там заявка на департамент з приводу двох ям було, що, що в мене.
Є тут таке відкладено, пишуть.
А що це?
Одна яма, так, це фа- вулиця Фастівська напроти вулиці Бориспільської, написано, що виконано, а Героїв Майдану шістдесят дев'ять відкладено.
А що це, що це означає?
Е, Що вони будуть робити це трошки пізніше.
А, добре тоді.
Так.
А можете сказати номер телефону департаменту?
Е, е, звичайно. От вони пишуть, це, е, е, так, деп- та воно знаходиться на, де- у- в департаменті п'ятдесят два сорок сорок дев'ять департамент.
Ага. Зрозуміло. Я прошу вас залишити заявку з цього приводу в аварійну диспетчерську міської ради для того, щоб пришвидшити цей процес. Тобто вони взяли до виконання чи...
Так, вони взяли до виконання, прийнято до розгляду, потім міськшеп. Паркувальний майданчик за вказаною адресою не перебуває на балансі Чернівецької міськшеп. І ми передали це в департамент інфраструктури та благоустрою міської ради, вони написали, що прийнято до розгляду.
Ага.
І чи е, хто то має виконувати, я не можу вам сказати, бо от міськшеп каже, що вони той майданчик не обслуговують, що не на їхньому обслуговуванні. Тобто це департамент буде з кимось, е, як то кажуть, е, вирішувати, хто то буде робити.
Угу. Добре, тоді дякую вам.
Нема за що, всього доброго, до побачення.
Дякую, до побачення.